Ахалазія – це захворювання стравоходу, яке ускладнює проходження їжі зі стравоходу в шлунок. Викликає такі симптоми, як утруднене ковтання, регургітація неперетравленої їжі та біль у грудях. При ахалазії порушується перистальтика стравоходу внаслідок прогресуючої дегенерації міентеріальних нейронів, які є нейронами шлунково-кишкового тракту. Порушення цих нейронів перешкоджає ефективному просуванню їжі через стравохід. А це також запобігає повному розслабленню нижнього сфінктера стравоходу під час ковтання, що перешкоджає проходженню їжі та призводить до розширення стравоходу в міру накопичення їжі. Більшість випадків ахалазії виникають через невідому причину, оскільки можуть бути вторинні причини, у тому числі пошкодження мієнтеричних нейронів трипаносомою крузі, організм, відповідальний за хворобу Чага або позастравохідні злоякісні новоутворення. Зараз найпоширенішим симптомом ахалазії є утруднене ковтання, також відоме як дисфагія. При ахалазії дисфагія з'являється повільно і поступово. Тому деякі люди можуть компенсувати це повільним прийомом їжі або підняттям шиї чи підкиданням, відводити плечі при ковтанні для поліпшення спорожнення стравоходу. Іншими симптомами можуть бути регургітація неперетравленої їжі, втрата ваги, біль у грудях і печія. Діагноз ґрунтується на симптомах, але для підтвердження необхідні аналізи. Барієвий ковтковий тест є поширеним скринінговим тестом на ахалазію. Це включає в себе ковтання крейдяної суміші барію під час рентгенівських променів. Тест ковтання барію показує розширення стравоходу та вузьку область кінця, яка класично описується як пташиний дзьоб. Однак золотим стандартом діагностики є езофагеальна манометрія, яка вимірює силу та координацію скорочень стравоходу під час ковтання. Манометрія зазвичай виявляє відсутність перистальтичних скорочень у нижньому відділі стравоходу. Високий тиск у нижньому стравохідному сфінктері в спокої та нездатність нижнього стравохідного сфінктера розслаблятися під час ковтання. Хоча верхня ендоскопія не є корисною для діагностики ахалазії, її можна зробити, щоб виключити рак стравоходу або вторинні причини ахалазії. Лікування ахалазії спрямоване на полегшення симптомів і зменшення тиск нижнього сфінктера стравоходу. Таким чином, він більше не перешкоджає проходженню їжі. М'яз нижнього сфінктера стравоходу або ослаблений ліками, які знижують тиск у нижньому сфінктері стравоходу.
Найбільш ефективним і тривалим лікуванням натщесерця є лапароскопічна міотомія по Хеллеру. Міотомія – це хірургічне втручання, під час якого робиться невеликий розріз нижнього сфінктера, щоб зменшити тиск. Інші варіанти включають пневматичне розширення нижнього сфінктера стравоходу та ін'єкції ботулотоксину. Медикаментозна терапія за допомогою кальцієвих каналів зазвичай неефективна для лікування ахалазії, але її можна використовувати у випадках, коли операція неможлива, а ін'єкції ботулотоксину неефективні. Гаразд, зараз короткий підсумок. Ахалазія – це захворювання стравоходу, що характеризується порушенням моторики стравоходу та неповним розслабленням нижнього сфінктера стравоходу, що спричиняє прогресуючу дисфагію, регургітацію їжі, біль у грудях. Золотим стандартом діагностики є езофагеальна манометрія, яка показує високий тиск у нижньому стравохідному сфінктері, неповне розслаблення нижнього сфінктера та зниження перистальтики стравоходу. Лікування зосереджено на зниженні тиску нижнього сфінктера стравоходу, що може бути виконано процедурами, які розривають або перерізають м'яз сфінктера, або може відбуватися за допомогою ліків.